Півтора місяці на ставках між Полтавою і селом Горбанівка місцеві жителі спостерігають мор риби. Мертвих толстолобів, коропів, окунів, щук та інших прісноводних видів вибирають з води чи не щодня.
Я вивозила своєю машиною в тазиках, ну, мертву рибу вивозила на сміттєзвалище. Ну, зараз ми вже ж її витягуємо, вона з дна спливає, вже розлагається, тому зараз поки складаємо її на кучу біля ставка, потім не знаю, чи прикопувати, чи ні, тому що визивали сто два, запитували, чи ем че ес, ну і, і слідчому говорили, куди нам дівати мертву рибу. Всім абсолютно все одно, ніяка влада взагалі не реагує.
Мертву рибу помітили дев'ятнадцятого січня на другому та третьому ставках.
Вона стала як хвора плавати. Вона почала підпливати до берега, це ж зима, вона повинна на ямах стояти. Вона стала підпливати до берега, зверху сліззю покрита. І як хапать повітря, тобто як вроді їй повітря не вистачає. А потім вона просто перевертається вверх черевом.
Причиною забруднення води місцеві рибалки вважають сусідську вигрібну яму, що знаходиться неподалік ставка.
Законодавець чомусь сказав, що в радіусі двадцяти п'яти метрів заборонено вигрібні ями ставити, а якщо є уклон більше трьох градусів, то в радіусі п'ятдесяти метрів заборонено ставити. Від водойми, від урізу води. Тим більше воно стоїть на джерелах. Тут джерела, якраз ідуть джерела. Оце. І ось сюди входять джерела в ставок на склона. Ми не могли зразу зрозуміти, а осінню ми обнаружили цю яму. І осінню перший раз ми заставили їх викачати, цю яму.
Сотні людей цим дуже незадоволені і дуже сердиті на тих, хто це зробив. Не думали навіть, що це, це причина. Думали, що ну, просто якісь другі причини, там може якийсь корм не той або ще щось буває. Так от одиночні були випадки. А зараз таке масова гибель риби, ну це просто кощунство над природою і над людьми, які, ну, які це хочуть самі зберегти і насолоджуватися природою. Ну це просто звірство якесь.
Із січня пані Валентина зверталася в інспекцію контролю за благоустроєм міста Полтава, до Державної екологічної інспекції та в поліцію, з лютого в прокуратуру. На місці вже були представники екоінспекції та правоохоронці, але справа не рухається, риба продовжує гинути, говорить Валентина Щетньова.
Слідчий, він взагалі не підійшов до цієї ями. Привіз з Коцюбинського шість інспекцію, вони навіть проби землі в рамках кримінального провадження, навіть проби землі не взяли.
А проби води взяли, а проби...
Проби землі, води взяли, ну, каже, це, що жіночка брала, каже, я ледве відмила свій, свої черепки, що ми набирали ними воду, бо, каже, воно ж трупами воняє.
У Полтавському райуправлінні поліції повідомили, за фактом забруднення ставків розпочато кримінальне провадження.
дванадцятого лютого слідчим підрозділом Полтавського районного управління поліції за даним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, тобто розпочато кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина перша статті двісті сорок другої Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил охорони вод. Наразі по даному кримінальному провадженню триває досудове розслідування. Наскільки мені відомо, залучено Екологічного експерта, і наразі триває дослідження вилучених зразків із водойми.
Представник власника будинку, біля якого знаходиться вигрібна яма, не на камеру повідомив, що причина забруднення води інша. За його словами, на яму є дозвільні документи, а зв'язку між нею та загибеллю ставкової риби не встановлено. В регіональному офісі водних ресурсів та в Державній екоінспекції ситуацію не коментують.